Hello, how are you? I'm Maria and I'm an English teacher. Я хочу запросити вас на свій курс. Якщо ви цікавитеся психологією, ментальним здоров'ям та хочете вивчати англійську мову, у вас є чудова можливість об'єднати ці захоплення. На нашому курсі ми будемо вивчати багато англійських слів, говорити про те, як побудоване англійське речення, а також знайомитися з деякими граматичними часами, що допоможе нам розповідати про себе, говорити про свої щоденні справи та описувати свої відчуття і почуття. А також ми будемо виконувати деякі цікаві психологічні техніки. Наш курс практичний, тому у вас буде можливість використовувати на практиці всі знання, які ми будемо отримувати на уроках. І ніяких нудних домашніх завдань. Між уроками вам потрібно буде дивитися прості короткі відео англійською мовою з певними психологічними практиками. До зустрічі на уроках!